Такими патріотичними творами відкривали свій звіт учні Коломийської дитячо-музичної школи №1. 38 вихованців мистецького закладу цьогоріч стали переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів. Директор школи Віталій Крив'юк зізнається, що пишається своїми учнями та колегами-викладачами.
Тішуся, що викладачі плідно працюють, тішуся, що діточки з радістю біжуть до школи, що хочуть вчитися. Знаємо, що який нелегкий час ми працюємо і тим не менше вміємо і можемо привити дітям любов, дати їм оті якісь найкращі риси. Власне, з культури і починається наша нація. Тому якщо ми все робимо правильно, діти біжать щасливі, батьки задоволені, викладачі мають відображення своїх всіх настанов в діточках, і це все вдається, і тому є такий плідний результат.
Приїхало на звіт чимало гостей. Серед них і композиторка-викладачка дитячої музичної школи №2 із Чернігова Руслана Лісова.
Я слідкую за школою і бачу всі досягнення, які відбуваються в школі, всі концерти, слідкую за всіма подіями і пишаюся тим, що маю таких прекрасних друзів, колег, з якими я спілкуюсь і в творчому напрямку, і просто в дружніх стосунках.
Серед тих, хто виступав на звітному концерті, учень 4 класу музичної школи Едвард Пнівчук. Хлопцеві 11 років, а вже три із них він пише музику. Мріє юний композитор збудувати власну консерваторію та стати її директором.
Це для мене є як закінчення навчального року, показ дітей, як всі підготувалися до виступу, що вони за цей рік зробили. Почав я писати свою музику з 8 років, це було в другому класі музичної школи. Писав здебільшого на початку для фортепіано, потім, коли вже почав навчатися на скрипці, то почав і для неї також писати, і потім розрослось на оркестр.
Музична школа йде на літній відпочинок, а керівництво вже шукає нових спеціалістів, щоб відкривати класи, яких у мистецькому закладі ще не було. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».